В Білгороді-Дністровському відбулася урочиста презентація системи Custody Records, комплексу відео та електронної фіксації всіх дій з моменту доставлення особи в підрозділ поліції до подальшого її затримання. Пілотний проєкт спрямований на дотримання правових гарантій та захист як затриманої особи, так і поліцейських. До присутніх звернувся тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції в Одеській області, полковник поліції Олександр Мірошниченко.
Вчора ми впроваджували в Ізмаїльському районному відділі поліції. Сьогодні ми впроваджуємо вже четвертий в Одещині і п'ятдесят шостий в Україні в Білгород-Дністровському райвідділі поліції. Всупереч того, яка наша зараз в умовах знаходиться наша держава, ми не опускаємо, як кажуть, руки і рухаємося вперед.
Заступник начальника департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України, полковник поліції Володимир Захаренко привітав присутніх та наголосив на необхідності якісного виконання посадових обов'язків.
В нас в Україні є два фронти. Один фронт – це там, де наші хлопці і дівчата безпосередньо в вогневому контакті із супротивником. І другий фронт, який тримаємо тут ми всі, для того, щоб коли ці е, наші колеги, хлопці і дівчата повернуться із фронту, вони знали, що ось тут все спокійно і ось тут все забезпечено. І вони були спокійні за свої сім'ї, що вони тут у безпеці і так далі.
Присутнім на прикладі умовного правопорушника продемонстрували алгоритм роботи впровадженої системи Custody Records, який передбачає етапи фіксації дій з моменту доставлення затриманої особи до підрозділу поліції та реєстрацію вказаної особи в електронній базі даних, інтерв'ювання затриманої особи, а також поліцейських, які здійснювали затримання.
Шановні присутні, хочу звернути вашу увагу на те, що от процес інтерв'ю – це не процесуальна дія, це опитування поліцейського і затриманої особи щодо дотримання її прав. Тобто, чи під час затримання дотримувались всі її його права. Для чого це зроблено? Для того, щоб в подальшому в нас не виникало запитань і проблем із тим, що поліцейський під час затримання не повідомив родичів, це порушення, не повідомив регіональний центр з надання вторинної правової допомоги, це також порушення і так далі. Тому що процес затримання – це зазвичай стрес. Коли е, інспектор з дотримання прав людини задає оці запитання, він уже повністю проточковує кожне питання для того, щоб в подальшому в самого поліцейського працівника поліції не було ніяких проблем і були дотримані всі права затриманої особи.
Було наочно продемонстровано автоматичне повідомлення Центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги у разі затримання та необхідність залучення адвоката. Глядачі також мали змогу відвідати приміщення, в тому числі окрему кімнату для проведення слідчих дій із затриманим, а також приміщення для здійснення конфіденційного побачення підозрюваного із захисником із дотриманням правил особистої безпеки.
Після конфіденційної зустрічі вже по процесу ми маємо право проводити, саме, саме слідчий, проводити із затриманою особою будь-які процесуальні дії.
Начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бобчинський зауважив, що для впровадження системи у районному відділі поліції було здійснено перепланування внутрішнього простору відповідно до вимог міжнародних стандартів з дотримання прав людини. Презентація системи Custody Records, яка була проведена для керівництва міста та району, міськрайонного суду, окружної прокуратури, голів територіальних громад, депутатів міської ради та працівників Білгород-Дністровського районного відділу поліції, вийшла цікавою, насиченою та змістовною. Роблячи висновок, можна сказати, що реформування та технічне осучаснення процесу є вкрай необхідним в умовах євроінтеграції та долучення до міжнародних стандартів. Вказана система є прямою гарантією дотримання прав як затриманої особи, так і працівників поліції та превентивною мірою для попередження провокацій та перевищення службових обов'язків. Через оголошення повітряної тривоги у бомбосховищі райвідділу за ефективну співпрацю з поліцією Одещини, зміцнення її матеріально-технічної бази та активну громадянську позицію під час збройної агресії Р Ф в умовах воєнного стану полковник поліції Олександр Мірошниченко відзначив подяками начальника районної військової адміністрації Василя Самокіша, міського голову Віталія Граждана, депутата міської ради Бориса Юрескула та голову Дивізійської сільської територіальної громади Валентина Скалозуба. Кожен з присутніх також висловив власну думку стосовно проведеного заходу.
Я хочу подякувати керівництву Міністерства внутрішніх справ, керівництву Національної поліції України, Головному управлінню в Одеській області поліції, ну і також Павлу Миколайовичу за те, що він це е, зробив. І це дуже, е, ну, приклад, дуже яскравий приклад. І то, що сьогодні от зроблено, зроблено кваліфіковано, зроблено, як кажуть, з душею. І зроблено, ну, я думаю, що це на роки.
Дійсно, на жаль, досі існують прогалини в законодавстві, і правопорушники ними користуються для того, щоб війти від відповідальності. І дуже важливо, якщо ми зараз презентуємо себе як країна, яка є дійсно і бажає бути в Євросоюзі, То ми повинні виконувати такі шаги і повинні здійснювати такі заходи щодо приведення наших е, приміщень у відповідність до стандартів Євросоюзу.
Дійсно, в такий час, коли наша країна переживає, мабуть, найтяжчі свої часи, не, не, не зважаючи ні на що, відділи поліції укомплектовуються і відділи поліції впроваджують такі програми. Ну, це дійсно, це, ну, для мене це гордість, чесно. От я сьогодні побачила, ну, дуже приємно вражена. Що стосується нашої специфіки роботи, скажу, що це колосальна економія процесуального часу.
І дійсно, це той крок, який робить нас ближче до правової держави, те, за що сьогодні наша країна в такому стані війни, страждань, і це те, що нам дає, надихає такі, як би сказати, щоб бути учасником таких проєктів. Це той час дає пріоритети, пріоритети розбудови правової держави, і якраз це ті проекти, які, як говорить Павло Миколайович, що ми в такий час зуміли в небюджетних коштів або з мінімальними бюджетними коштами зробити такі проекти, такі результати.
Саме головне, щоб сьогодні ми разом були, знаєте, сплочені, і дійсно держава наша рухалася в правильному напрямку, і ми в цьому вже бачимо здвиги в нашому районі. Хочу подякувати особисто керівнику Національної поліції нашого району за те, що запросили, і за те, що ви зробили такий результат. Дякую вам.
Ми працюємо в правильному, в правильному напрямку, але є ще багато-багато проєктів, які ще не реалізовані. Тільки спільно з вами, разом ми зможемо воплощати такі проєкти, які ставить перед нами Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція. Разом ми все зробимо, разом у нас і буде велика наша перемога. Слава Україні!
Віримо, що на модернізації приміщень Білгород-Дністровський районний відділ поліції не зупиниться, а перший муніципальний хоча б раз на півроку буде розповідати не лише про позитивні зміни, але й про неймовірний спад кількості злочинів. Разом до перемоги. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.